Доброго дня, шановні друзі і подруги. Сьогодні гарна погода, четвер, газету здано. І ось до нас прийшла наша практикантка Ксюша для того, щоб ми провели у місті опитування, на яку тему сама Ксюша вам розповість.
Ми хочемо дізнатися, якому виду медіа наші жителі дають перевагу: інтернету чи друкованим.
Так, і для цього ми навіть ось наші газетки взяли, маячки. Тож до зустрічі у місті.
Добрий день. Хочу вас хотіла запитати, а якому виду медіа ви передаєте перевагу? Ви читаєте в газеті чи знаходите інформацію в інтернеті, там в соціальних мережах?
В інтернеті. В інтернеті.
В інтернеті? Все, дякую вам. Можете відповісти на запитання, де ви найчастіше шукаєте інформацію? В газеті чи в інтернеті, в соціальних мережах, можливо?
Одну хвилинку, я тобі перетелефоную, добре?
А, <laughs> вибачте.
Нічого. Так, якщо це інформація, яка просто по одному кліку, то це переважно Google. Якщо щось, що потрібно декілька джерел порівнювати, це ChatGPT.
Угу. Угу. GPT, добре.
Так.
Дякую вам.
Дякуємо.
Все.
Газетку «Маяк», може, чули, знаєте.
Це вам.
Дякую.
Можете почитати, там багато цікавого.
Все, дякуємо. Передплачуйте газету. До побачення.
Добрий день. Ви можете відповісти на запитання? А яким медіа ви найчастіше користуєтеся? Читаєте інформацію в газеті чи в інтернеті?
Телефон.
В телефоні? І ми там.
Телевізорі.
А, в телевізорі.
Ви з Богодухова?
Да.
Ось газетку.
Ось ми вам подаруємо газету «Маяк». Ви чули про таку газету?
Всю жизнь її знаю, заставляли ще колись виписувати.
Ну, зараз не заставляють, але ми сподіваємось, ви випишете.
Спасибо.
Дякуємо.
Дякую вам. Добрий день. Можете відповісти на запитання? А якими медіа ви найчастіше користуєтесь? Друкованими чи в соціальних мережах, чи в інтернеті знаходите новини? В інтернеті? Добрий день.
Добрий день
Добре.
Можна вас запитати?
добрим людям.
Питайте.
А якими видами медіа ви найчастіше користуєтесь? Ви шукаєте інформацію в газеті чи в інтернеті, телевізор, можливо?
В маяку.
В маяку?
В маяку.
О, дякуємо.
Чисто тільки в маяку.
Дякуємо.
Що в газеті, що у Фейсбуці, в маяку.
А ви?
Тоже так само.
І ви?
Да.
Ну, це дуже приємно. Тоді ми вам маячок не будемо дарити, раз ви передплачуєте.
Чого це? Давайте ще.
<laughs> Добре.
Добрий день. Можете відповісти на запитання?
Не хочу.
Та чого? Якими видами медіа ви користуєтесь? Інтернетом чи газетою?
Інтернетом.
Інтернетом? Дякую, це вам. Газета «Маяк».
Дякую. Дякую.
Добрий день. Можете відповісти на запитання? Якими видами медіа ви найчастіше користуєтесь? В газеті шукаєте інформацію, там в журналах, в інтернеті? Зрозуміло, дякую. Добрий день. Можете відповісти на запитання? Де ви найчастіше шукаєте інформацію? В інтернеті, в соціальних мережах, можливо, в газетах, журналах? В інтернеті? Дякую.
Дякую.
Можете відповісти на запитання? А де ви найчастіше шукаєте інформацію?
Пробачте, я дуже.